Ну що, банда, всім привіт, це Саня Куб, давно мене не було, але я, друзі, повернувся. І повернувся не з пустими руками, а ось цією здоровою коробкою. І ви спитаєте: Саня, що це в тебе таке? Що це, що це, що це, що це? Давайте дивитися разом. Так, друзі, це щось дуже велике. А саме, це колонка від Samsung SoundTower MX-ST50B. І якщо я вже поряд з такою величезною колонкою, це може, друзі, означати тільки одне. Вітя, мені потрібен мікрофон. Ну що ж, друзі, ми все під'єднали. І тепер цікаво послухати, як вона звучить. Ех, приємні були часи, коли я займався бітбоксом і з цією колоночкою зміг прям душу відвести. Але давайте тепер більш детально поговоримо про цю колонку. Так, звісно, в цій колонці можна налаштувати не лише гучність мікрофону, а й реверберацію. Я з першого разу сказав реверберація, чувак. А спробуйте сказати реверберація з першого разу. О, чувак, це вже досвід. А? Роки тренувань. Реверберація. Ха-ха. Напиши, ти з першого разу сказав реверберація. Але в основному цей гаджет не про це. Це розривна колонка Samsung SoundTower з вбудованим акумулятором, світломузикою і набором входів, в тому числі і для мікрофона, щоб робити так, як я. Ну чи співати в караоке. Головне, співати обов'язково потрібно українською, і щоб мені не було за вас соромно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І всі разом. Путь! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Якщо уявити цю колонку разів в 20 меншою і легшою, то це була портативна Bluetooth-колонка. Але такої для вулиці може не вистачати. Знаєте, скільки ця вежа важить? Скільки, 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 скільки? 12 кілограмів. Але при цьому звучить так, що вистачить для невеликого концерту прямо на вулиці. І при цьому навіть без живлення, бо в SoundTower вбудований акумулятор, від якого колонка може працювати цілий день. Потужності в 240 Вт вистачить для гарного качу на спортивному майданчику. Причому я поки не уявляю, де і навіщо потрібно викручувати тут гучність на максимум. Одразу хочу сказати, що гаджет створювали саме для вечірок або для івентів. Тут навіть світлові ефекти називаються Party Light Plus. І ми розуміємо, що зараз не час для вечірок і постійних розваг. Тому, друзі, в першу чергу я всіх закликаю активно продовжувати допомагати ЗСУ.
Звісно, в колонці, створені в першу чергу для потужних вечірок і класного качового часопроводження, немає нічого поганого. Бо це нормально, коли люди культурно відпочивають, слухають гарну музику в якісному звуці, а ввечері ще й з ефектами світловими. Проте зараз у нас така ситуація, що не кожен хоче і може проводити так час. Українці зараз переживають нелегкі часи. Тому давайте подивимось на SoundTower трохи з іншої сторони і подумаємо, як ще можна використовувати цю колонку, окрім вечірок. Перший гарний варіант – це перегляди фільму чи YouTube-шоу з друзями у дворі. Другий як варіант – це благодійний концерт. Можна стати з такою колонкою гітару і зібрати гроші для ЗСУ чи на допомогу людям. Третій варіант – це організація заходів, презентацій, бізнес-івентів. Четвертий варіант – створення гарної атмосфери у колі друзів чи родини, наприклад, під час святкування дня народження. Ну і п'ятий варіант – це програвання музики вдома або на вулиці, коли це потрібно. Таку колонку, друзі, можна придбати додому просто як музичний центр і прослуховувати музику. Бо регулювання звуку ніхто не відміняв, вдома можна слухати музику на рівні, який не буде заважати сусідам. Ну і звісно, всі ми чекаємо часу, коли зможемо влаштувати величезну вечірку з нагоди нашої перемоги і заспівати свою улюблену пісню. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І так всі разом! Путь! Це вежа призма з трьома гранями, дві з яких зайняті динаміками і світловими стрічками. Це зовсім не компактний портативний пристрій. Як я вже і казав, колонка важить 12 кілограмів. Але знаєте при цьому, скільки вона коштує? Скільки, скільки, скільки? 16 тисяч гривень. І це дуже дивно, адже перед нами не просто колонка, це потужна система від А-виробника зі світловими ефектами і навіть вбудованим акумулятором. І коштує вона співмірно з деякими звичайними портативними Bluetooth-колонками. Я розумію, що це не копійки, але якщо чесно, я очікував, що ця колонка буде коштувати, ну, десь від 30 тисяч. При цьому колонку би я не розглядав саме як портативну колонку. Як я вже і казав, тут 12 кг звуку і світла. Але для транспортування є ручка, тож підняти і перенести її однією рукою можна. Ручка знаходиться на третій грані разом з входами, елементами керування. Одразу хочу розповісти трохи про звук. Потужність цієї колонки 240 Вт. І це дуже багато. У нас в студії ми навіть наполовину не зможемо включити для тестів, да я і не уявляю приміщення, де ви зможете на повну гучність її включити. Да й не треба. Більш за те, завдяки технології Group Play можна поєднати до 10 таких саундтаверів для спільної гри. І тут уже жарт про прокачати стадіон перестає бути таким прямо жартом. Звук двонаправлений, в двох з трьох граней вбудовані дві акустичні системи. Завдяки цьому звук іде не в одному, а в двох напрямках. Якщо поєднати дві такі колонки, то це вже буде 4 напрямки. Якщо поєднати три колонки, то це вже буде 6 напрямків. Якщо поєднати 4, ладно, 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 я все зрозумів, що ви зрозуміли. По якості звуку це гарний варіант не для аудіофільства, а для якихось івентів, вечірок, змагань, коли потрібен гучний і якісний звук. І головне, без перевантажень. Але якщо чесно, перевантаження ми так і не змогли перевірити, тому що вона ну занадто гучна. А ще колонка може грати від вбудованого акумулятора, причому, як заявляє виробник, до 18 годин. Звісно, не на максимальній гучності, але навіть 12-13 годин вистачає для будь-якого заходу. І наскільки я розумію, це єдина в світі настільки автономна і потужна колонка. Тож для багатьох задач єдиний вибір саме цей SoundTower. Радує матовий пластик. Це практично, бо з таких габаритів і умов використання з постійним перенесенням руками відбитки пальців запаришся відтирати. На верхній частині є панель керування колонкою. Тут і гучність, і старт-стоп, налаштування і інше. Клавіші натискаються фізично, але підсвітки немає. Ввечері доведеться підсвічувати ліхтариком в смартфоні, щоб не схибити, але насправді для мене це резервне керування, адже все можна робити якраз зі смартфона чи навіть з пульта. Так, друзі, ви все правильно почули, в цій колонці є пульт. І якщо чесно, я перенісся в ті свої часи, коли в мене вдома стояв музичний центр і до нього йшов пульт. І це було зручно, тому що пульт лежав завжди під рукою. Якщо тобі потрібно було щось перемкнути, ти не біг до нього, а перемикав прям сидячи з дивану. Але більше всього можливостей по керуванню є в застосунках SoundTower для iOS та Android. Наприклад, регулювання підсвітки RGB, а ще налаштування звуків, які називаються ефектами діджеїв. Nice, Filter, Crash, Chorus, Вах-Вах. Вони створені саме для фану, щоб зробити відомі вам треки трохи іншими. У колонки є декілька режимів динамічної підсвітки: Party, Ambient, Dance, Thunder, Bolt та Star. А також є статичні режими, якщо просто бажаєте створити атмосферу і підсвітити приміщення одним кольором. Чи, наприклад, можна використовувати колонку як красивий аксесуар, якщо ви знімаєте відео або стрімите. До речі, світлові ефекти також змінюються, коли ви піднімаєте чи опускаєте гучність. І знаєте, друзі, що я зрозумів? Ну, по-перше, те, що цей мікрофон не працює, а по-друге, є друзі, для яких нічого, зовсім нічого не шкода. І якщо б мені подарували таку колонку, я би точно від неї не відмовився. Коли б я змог би її включити на повну катушку, не знаю. Ну, точніше, знаю. Дуже-дуже скоро. Але для мене цікаво те, що за допомогою Samsung SoundTower можна створювати настрій і в приміщенні, і навіть доповнювати кадр за допомогою кольорового освітлення. Дякую, друзі, що подивилися цей огляд. Мені особисто було приємно познайомитися з цією колоночкою. Хочете бачити мене ще? Прожимайте лайкоси, і я обов'язково вірвусь до вас в ваші телевізори знову. Всім гарного дня! Це був канал Кедр. Всім пока!